Овчинников, наш Саша. Саша, будь ласочка.
Вітаю всіх, доброго дня. Так, зараз ми тут налаштуємо поки трансляції і будемо починати.
Організатором конференції я додаю Марію Володимирівну Діденко, в кого будуть вимкнуті мікрофони, Марія там підстрахує, якщо що. І Марію потім попрошу, якщо я забуду, викласти ще раз покликання для реєстрації десь наприкінці. Ну, можливо, я приєднаюся і буду з вами, бо є ще справи.
Так, ну трансляція у нас вже пішла, в принципі, можна і починати.
Ну, давайте починати.
Вітаю, з вами Саймон, і сьогодні ми роз... поглянемо, як створювати відео, створювати YouTube канали і все інше. Для чого поговоримо про таку штуку, для чого взагалі нам потрібен YouTube і що він нам може надати. Саме перше, ну, оскільки ми перейшли на дистанційну освіту, то стикаємося з такою проблемою, що потрібно десь зберігати архівовані відео, і за рік-два у вас їх стає дуже багато, у вас Gmail не вистачає, там п'ятнадцять гігабайт, коли ви створюєте відео, це взагалі ні про що. Тут мова йде вже про терабайти, десятки терабайтів і таке інше. Питання, як, де це все зберігати? Ну, звісно, можна <clears throat> купувати додаткові е, якісь там носії, жорсткі диски, але це все доволі дорого. І, в принципі, ну, воно у вас буде лежати архівом вдома, закрите і нікому не потрібне, тільки, може, воно вам знадобиться інколи, колись для звіту якогось. Ну, це все <clears throat> досить коштовно. Але YouTube нам в першу чергу дозволяє створити наш відеоархів, який абсолютно безкоштовний. Його можна там створювати різні формати відео, можна зберігати, можна їх публікувати, можна не публікувати. У YouTube досить багато функцій, і одна з останніх, буквально тиждень тому, з'явилася нова функція створити, щас, секунду, як воно правильно зветься, зараз, створити новий курс.
Я ще, чесно кажучи, не перевіряв. Досить давно було вже створено там розділ для подкастів, але ну, подкасти — це просто дві-три людини спілкуються на якусь тему. І у Ютуба був просто створений окремий такий розділ, як от головна сторінка, шоци, наживо, дописи, спільнота і таке інше. І там була просто, ну, додатково створена така штука, як подкаст. Буквально тиждень тому і мені прийшло, прийшов лист. Значить, додатково YouTube створив курс. Всі варіанти, які там доступні, я ще не розглядав, але найближчим часом ми це будемо робити теж. І, в принципі, я думаю, можна буде створити якесь додаткове заняття там через якийсь час і подивитися на можливості. Але ще YouTube анонсував YouTube для навчання ще буквально чотири роки тому, з додатковою можливості. Ну, це створена якби окрема платформа, є окрема там YouTube для дітей, це окремий додаток, да, можна на телефон встановити. І от там от з'явилась освіта. Вона була доступна в тестовому режимі роки два-три тільки там, в Сполучених Штатах і десь в окремих країнах там Європи. В нас доступу до цього не було, тепер він є. Ось. І, значить, ну, перші можливості, про що ми поговоримо. Тобто, ми записуємо якесь наше відео, семінари, таке інше. Ну, те, що зараз, наприклад, роблю я. Для того, щоб воно було збережене і могли подивитися люди не тільки під час семінару, бо може не всім зручно дивитися, ми ведемо пряму трансляцію. Пряма трансляція буде збережена і її можна буде на Ютубі подивитися в будь-який час. Можна заходити на головну сторінку нашого каналу DigitalNannyAnna і тиснути на вкладку «Наживо». І там от будуть якраз всі наші трансляції. На даний момент їх там три, ну це третє. І, бо першу ми просто записували, вона в нас як відео йде, і ми там створили окремий список відтворень для того, щоб там були розміщені саме наші ці от <clears throat> семінари. Далі, для того, що ми використовуємо наші курси на Moodle, ми просто можемо скопіювати посилання з YouTube і додавати його в наші курси. Не обов'язково додавати тільки наші відео, якщо у вас чогось немає, то можна, в принципі, ділитися будь-якими іншими відеоми. Відео з, просто копіюєте посилання, додаєте в курс. Чому? Тому що якщо ви можете його додати, це означає, що в YouTube стоїть дозвол на використання відео на інших платформах. І там ніяких авторських прав, нічого такого ви не повинні їм там надавати. Це все захищено платформою YouTube, передбачено, і вбудовувати якісь сторонні відео в ваш курс, не ваші, інших авторів, це абсолютно можливо. Якщо воно не вбудується вже, ну це значить там не стоїть дозволу, але за замовчуванням всі ці налаштування відкриті і можна вбудовувати в будь-які інші платформи, не тільки в Moodle, там, Facebook, там, ну, в будь-які інші платформи вбудовується відео з YouTube і їм можна користуватися. Також там є функція поділитися з урахуванням часу, здається. Ну, трошки ми дойдемо. Ну, тобто там ви коли нажимаєте посилання поділитися, можна обрати час, якщо там ролик іде годину, а вам потрібна інформація починається там з тридцятої хвилини, то можна там натиснути галочку і поділитися цим посиланням. І тоді, коли людина клацає на це посилання, вона переходить не на початок ролику, а на потрібний вам час. От, також е, є там функція кліпів, можна обрізати і створювати для свого каналу коротенькі відео з інших каналів. Е, і теж їх використовувати на своєму каналі. І це все офіційно дозволено Ютубом, і ці відео теж можна вбудовувати в ваші курси і все інше. Далі, які у нас цікаві є можливості. Е, насправді, YouTube, оскільки його вже багато років як перекупив Google, і тепер це пошукова освітня платформа, і люди здебільшого вже користуються не Google як таким, а саме YouTube, якщо їм потрібно побачити конкретно, це більше стосується, ну, якихось дій. Бо, скажімо так, звичайну інформацію я тепер шукаю не в Google, а в штучному інтелекті. Для цього я використовую Gemini. От він у мене стоїть на телефоні. Ну, про штучний інтелект у нас буде окремий семінар, там я розповім трошки більше про нього.
І, значить, YouTube, якщо вам потрібно, ну, наприклад, як там оплатити комуналку в Приватбанку. Ви забиваєте це в пошук Google, і Google перше, що вам видає, це, в принципі, відеоролики, які зняті просто з екрану. І там ви можете побачити, як налаштувати те, ту чи іншу оплату, таке, як що додати і створити, або як прикрутити розетку, лампочку і таке інше. Це все в Ютубі є. Звісно, <clears throat> скажімо так, освітні, освітня направленість роликів, вона не зовсім популярна, вона і досі залишається останньою п'ятою за популярністю темою, в яку люди заходять взагалі в інтернет. Тобто навчання – це остання з п'яти справ, бо перша там розваги, друга комунікація, третя, четверта зараз вже не пам'ятаю, а п'ята – це освіта. Звісно, скажімо так, там мільйони переглядів набрати на цьому досить важко, але, значить, YouTube створив теж таку цікаву штуку. Вона, правда, на нульових каналах недоступна, але от в мене вже вона доступна на всіх каналах, на трьох каналах, де в мене більше тисячі підписників. Це розділ мови. В принципі, це бувший розділ субтитри, але він може, можна перекласти на сто сорок основних мов і буде ще озвучка вашим голосом на ці всі сто сорок мов. Тобто людина, наприклад, з Індонезії бачить, що її цікавить ваш ролик, вона заходить, клацає, включає переклад звукової доріжки і слухає, що ви їй говорите індонезійською мовою. Тому безмежність сучасних технологій, вона дуже-дуже цікава, вона просто, ну, немає тут, скажімо так, головна межа – це ваша фантазія. Тому ви можете отримати і вести курси не тільки для україномовної аудиторії, а також для будь-якої. Ну, почати, звісно, простіше з україномовної аудиторії, наша рідна мова. А, значить, для російськомовного контенту тепер є сенс тільки для країн типу Казахстан, ну, для таких от країн, бо на Росію YouTube майже заборонений. І там є купа обмежень, і дев'ятнадцятий пакет санкцій, там їм ще і криптовалюти перекрили. Тобто тепер YouTube в Росії це, ну, повернувся на стан там дві тисячі шостого року, коли люди просто викладали відео в YouTube просто так, без будь-яких там фінансових оплат і всього іншого. Просто щось зняв, щось виклав і таке інше. Що потрібно почати мати для того, щоб знімати в Ютубі? В принципі, ну, зараз там кажуть, там світло, камери, там все. Зараз це все не потрібно. Достатньо або ноутбуку, або телефону. З телефона все ще простіше, ви просто вмикаєте запис і починаєте транслювати прямо туди. А, ну що ж, давайте подивимось, як виглядає взагалі YouTube. Зараз я розповім про м, зацікавленість аудиторії, як її... Так, де у нас... Це, мабуть, да. Так. Бачите скрін, так?
Так, видно.
Видно YouTube. Добре. Тепер, значить, дивіться. Як люди взагалі чіпляються за м, відео? Ну, є реклама. Ось воно тут і підписано, реклама. Це проплачені відео. Ви теж можете створити зі свого відео таку штуку. Е, є платформа AdSense, це пов'язано якраз з фінансовими виплатами в Google і не тільки. Ну, в основному це гуглівська платформа, і вона же працює на YouTube. І там же можна отримувати на свою власну картку гроші, якщо у вас є монетизація з YouTube і все таке інше. І там же створювати рекламні ролики. Далі, ну, наприклад, от у мене DigitalNannyAnna, канал, який ми, ну, скажімо так, не використовуємо для перегляду платформи, тому платформа нам рекомендує якісь відео, яка вона вважає, що нас зацікавлять. Як це робиться, в принципі? Ну, раніше вони, Google, значить, YouTube робив це, відповідно, коли ви реєструєтесь, ви вказуєте країну Україна, і YouTube такий: о, українці, на тобі Путіна, на тобі там дев'яносто п'ятий квартал, на тобі этот Comedy Club і таке інше. І там потрібно було вичищати, обучати свою сторінку, щоб вона не видавала там все. Зараз це все покращилось набагато краще, але все одно сторінку, відповідно, потрібно навчати. І тоді вона буде вам пропонувати те, що вам цікаво. Тому що коли ви просто заходите в YouTube зі, ну, як стороння людина, без реєстрації, то вам просто кожен раз ви отримуєте новий показ, рандомний абсолютно, він не специфікований саме під вас. Коли ви починаєте його дивитися, ставити лайки, коментарі, щось видаляти, там писати мені це відео не цікаве, там нажимати кнопочки всі якісь. Буквально за два-три дні він підлаштується під вас і далі буде пропонувати вам самі цікаві, саме цікаві штуки саме вам. Як він це робить? Він аналізує постійно аудиторія, хто що дивиться, і е, є такі кола інтересів, називаються на Ютубі. І от основуючись, основуючись на цих колах інтересів, YouTube, власне, і обирає е, популярний і цікавий для вас контент. І навіть якщо е, контент, скажімо так, без там мільйонів переглядів, ну, наприклад, да, тут, тут Faint, п'ятсот п'ятдесят чотири мільйона переглядів, ну це зрозуміло, він подумав, ну це ж скільки людей подивилося, і, і ви подивіться. От, або там Wicked, сімнадцять мільйонів переглядів. Да? Ну, наприклад, він також може пропонувати е, менш популярні відео, наприклад, от шістнадцять переглядів, Юмір Music, я не знаю, хто це, що це, чому, але там, ну, іноді е, YouTube же ж бачить, що, ну, я ж його використовую, цей канал, ще як, е, скажімо так, професійну платформу, і YouTube це теж аналізує. Тобто я з цього аккаунту YouTube особливо не дивлюся, але він розуміє, що я роблю, і, в принципі, ага, я там щось з музикою роблю, там те все, значить, музика мені теж може бути цікавою. І, в принципі, пропонує мені от нове відео. Я не підписаний на цей канал, в нього три підписники, шістнадцять переглядів, десять годин тому, тим не менше, це відео.